Знав одне точно: це буде Львівський університет імені Івана Франка.
Дослідивши всі перспективи, я вирішила, що йду саме сюди.
Ідея взагалі була такою: це має бути щось новітнє, цікаве і не таке, як у усіх.
Я обрав цю спеціальність, тому що люблю читати і дізнаватись щось нове.
Спершу було цікаво, хоча я не зовсім розуміла, що за нею ховається, але як тільки переступила поріг університету, все змінилось. Тут працюють викладачі, які тебе підтримують, допоможуть і ніколи не скажуть, що ти чогось не вмієш або не зможеш. Друзі, приязна атмосфера і взагалі тут дуже багато підтримки, а головне інформації, яку ти не знайдеш в мережі інтернет.
Подобається, тому що я люблю комунікувати з людьми.
Мені спеціальність подобається тим, що є можливість отримати нові знання у сфері інформації.
Мені надзвичайно подобається ця спеціальність саме людьми, які мене оточують тут. У нас прекрасні викладачі, мені надзвичайно підфартило з моїми одногрупниками. Тут царить велика любов і підтримка, а це, мені здається, одне з таких основних фундаментів в освіті.
При виборі цієї спеціальності мені сподобалось те, що вона об'єднує у собі класику та модерн, традиційні і новітні інформаційні технології, дозволяє створити нові інформаційні послуги та товари, бо я бачу себе сучасним інформаційним працівником двадцять першого століття.
Бо хто володіє інформацією, той володіє світом. Хіба це не залізний аргумент?
Особисто мені до вподоби дисципліни, в яких представлено саме інформаційну справу, наприклад, інформаційні системи та мережі, інформаційні технології в бібліотеках та дистанційні сервіси, консолідовані інформаційні ресурси, соціальні комунікації в інтернеті. Саме ці завдання формують сучасного інформаційного працівника, для якого фах – це не лише інформаційна грамотність, але й суспільна відповідальність.
Знавство, інформаційні системи та мережі, а також історія бібліотечної справи України.
Найбільше люблю предмет ділова комунікація, адже так чи інакше в житті ми мусимо вести якісь ділові переговори і потрібно знати причини їх неефективності.
Найбільше мені подобаються такі предмети, як історія бібліотечної справи та документознавство.
Бібліотечна справа, а якщо говорити про перший курс, то соціальні комунікації.
Найбільше мені подобаються предмети на наших курсах, пов'язані з історією, оскільки я її вивчала в школі і дуже нею цікавилась. І зараз в мене є прекрасна можливість дізнатися такі вузькоспеціалізовані її аспекти, як історія книги, історія бібліотеки. Це дуже цікаво.
Дисципліна, теорія і методика формування інформаційного суспільства мене зацікавила найбільше. Ми обговорювали важливі речі разом, вносили власні ідеї. Я навіть задумувалась над стартапами після пар. Мій мозок кипів ідеями. А ще ми переглядали контент улюблених блогерів і обговорювали їх роль в постіндустріальному суспільстві. Так, так, ви ще не такими термінами навчитесь оперувати.
Сьогодні я магістр спеціальності «Інформаційна бібліотечна та архівна справа», а також працюю на посаді фахівця сектору роботи з іноземцями відділу міжнародних зв'язків Львівського національного університету імені Івана Франка. Щодня я відповідаю на безліч інформаційних запитів, надаю інформаційні послуги, використовуючи знання з таких дисциплін, як веб-сервіси та семантичний веб, менеджмент інформаційних ресурсів, бази даних інформаційних наукових ресурсів та наукометрія, інформаційне брокерство та інформаційна аналітика, світові платформи консолідованих інформаційних ресурсів. У своїй роботі я також застосовую те, чого навчилась на лекціях з курсів: реклама та зв'язки з громадськістю, основи соціального проєктування, зарубіжні теорії та моделі масової інформації. Загалом для мене важливо, що в нашому навчальному плані є такі різноманітні дисципліни з різних галузей. В цьому перевага нашої спеціальності. Як на мене, вона формує сучасний світогляд та дає можливість отримати хорошу роботу, наприклад, таку, як у мене.
Наша спеціальність – це широкий спектр різноманітних дисциплін із трьох сучасних напрямів, у які можна закохатися.
Комунікація, документація, інформація.
Стабільність, класичність.
Цікава, інформаційна, креативна.
Цікаво, інформативно, якісно.
Люди – це новизна і це культура.
Майбутнє, розвиток і можливості.
Якщо коротко, Львівський національний університет – це друзі, можливості та перспективи. Найміцніша дружба зав'язується саме в студентські часи, а університет зі свого боку допоможе тобі знайти себе та роботу своєї мрії, навіть якщо ти не уявляєш зараз, що це могло б бути.
Обирайте спеціальність не стереотипами, а серцем, з думкою про майбутнє. Займайтеся тим, чого прагне ваша душа.
Перш за все, треба зрозуміти своє покликання. Тільки в цьому випадку навчання буде приносити тобі шалене задоволення, а викладачі від нашої кафедри, у свою чергу, забезпечать тобі гарне наставництво та розуміння сучасного інформаційного простору.
Очі інших – наша в'язниця, їх думки – наша клітка. Ваш розвиток залежить тільки від вас.
Усім бажаємо успіху на вступних іспитах та з нетерпінням чекаємо на вас на нашій кафедрі.